Вітаю! Вітаю всіх бажаючих удосконалювати себе, працювати над своїм режимом та розпорядком дня. Щоденна зарядка у звичайних домашніх умовах. П'ята вправа подбає про вашу поясницю. Щоб її виконувати, вам потрібна тільки підлога і стінка. Зараз я все покажу. Лягайте на спину, зігніть одну ногу в коліні, обніміть колінку і потягніть до себе. Те ж саме виконайте на іншу ногу. Наступне. Поставте ногу на ногу, обніміть ту колінку, яка знаходиться далі від вас, і потягніть до себе. Те ж саме для симетрії на іншу ногу. Далі скручування. Постарайтеся плечі не відривати від підлоги, а колінкою дотягнутися в одну сторону і в іншу сторону. Може хруснути. Це підготовка до вправи. Підсуньтеся до стіни, впирайте ноги в стіну під колінами дев'яносто градусів, а руки в підлогу і піднімайте таз. Раз, два, три. Трохи ускладніть для себе завдання і підніміть одну ногу. Раз, два, три. Поміняйте ногу. Раз, два, три. Молодці, ви справилися. Виконуйте таку вправу. Нею ви зцілите свою поясницю, а додатковим бонусом пропрацюєте органи малого тазу. До гінеколога будете заходити для профілактичного огляду і щоб почути, що ви абсолютно здорові. Підписуйтеся. До зустрічі! Приємного дня!